Як правильно дістати купюри з сортувальника, якщо їх зажувала машинка? Таке може трапитись з різних причин. Невідрегульований зазор купюра приймача, нерівно поклали гроші, довго не проводилось технічне обслуговування та інше. Для цього потрібно відкрити кришку блоку детекції та дістати звідти банкноти. Звісно, якщо вони тут є і вони достаються. З лицьової сторони сортувальника зняти кишеню реджекту, щоб вам нічого не заважало і був вільний доступ. Дістаємо ті банкноти, які зажувало. Ставимо кишеню реджекту назад. Закриваємо задню кришку. Вмикаємо в мережу. Сортувальник завантажився і готовий до роботи.